Всім привіт, друзі! Це Дезі, ей сі ту кей, і сьогодні ми будемо записувати трек «Бомжу» за двадцять чотири години та...
І ей сі ту кей. Ми перетворимо справжнього волоцюгу в репера, бо ми музиканти і ми знаємо, як це зробити. І кожен може стати зіркою. Ми вам це докажемо. Ми, ми будемо зараз робити жорсткий трек. Це жорсткий реп. І ми знайдемо самого талантливого бомжа на цій землі. Все добре? Так, може якоїсь води вам треба, щось таке?
Якщо можна.
Супер. Дивіться, бо ми взагалі знімаємо відео. Ми хочемо поміняти людині життя, ми хочемо зробити з неї зірку, яка буде співати. Ви взагалі співали колись?
Да.
Співали?
А що співали?
Да. Прославление Бога.
А, молитви. Ну, а в цілому вам було б цікаво знятись так, типу, реп почитати, щось таке.
Да. Ну, рэп вообще было бы круто.
Реп хапануть пофристайлить.
Реп круто.
Но,
О, то водичку вам купить, да?
якщо можно.
Зараз ми повернемося.
Кстати, не надо вода, все, воды не надо. Ребята, окей, всего хорошего.
Хорошо, то ми зараз вернемося. Зараз вернемося. Не знаю, щось я... Ну, у нього немає енергії, поняв?
Ну, ти хоч...
Він якийсь спить. Треба такий нам жорсткий, щоб іменно на, на, на свагі був такий, типа, харизматичний.
Такий
Бо він, ну, хороший кандидат.
жорсткий.
Але я думаю, давай ще пошукаємо. Саме, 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 що мені в ньому не сподобалося, що він не воняє і він не страшний. Типа, він ще типу будто нормально.
Треба, щоб штиняло, як, сука, от бомжа реально.
Да. Ну, коротше, там, сука, воняє, я аж сюди чую, блядь.
Лежить якийсь, сука. Блядь. Братан.
Йоу. Йоу-йоу. Може, треба допомогти чимось?
Що ти заїбав? Що ви доїбали?
Ми...
Іди нахуй!
Ми з добром. Дивись, ми, ми, ми музиканти.
Ну його нахуй.
Я не є якийсь бомж, в мене о душ є.
Братан, все нормально. Давай ми тобі запишемо трек. Ми реально хочемо допомогти. Ми з другом, ми музиканти, і ми хочемо поміняти е, людям з такою важкою долею е, їхнє становище. Дивіться, ми пропонуємо, у нас є студія звукозапису, ми хочемо зробити вам пісню, викласти, зробити кліп вам класний, там з дівчатками і цей. Е, де? Ми зробимо вам трек, зробимо кліп, класно все буде, випустимо, і люди побачать, і ви станете зіркою. Ви, ви колись, ну, хотіли би? Може. Супер. Все, то давайте ми вас нагодуємо, поможемо вам, десь помиємося, бо піздець воняє. Е, <laughs> і це, і, ну і зробимо вам пісню.
Вийди з магазину!
Ні-ні, чувак, ти що, їбанутий нахуй? Е, я вибачаюсь, давайте. Чувак.
Блядь. Фу, братан, ти що, насав бутилку?
Вилазь. Вилазь нахуй.
Та вилізай вже.
Зараз ми тебе помиємо.
Давно так не пив таке солодке щось.
Де, де це бомжа? Фу, я чую, блядь, сам.
Де? По запаху, по запаху шукаю.
Братан, ну вставай, ну ёбаный в рот. Братан. Блядь, вистріли в нього нахуй. Та йди, блядь, давай. Братан, а що взагалі сталося? Фу, братан, я не можу, блядь. Ти помийся, сука.
Нахуй ми бомжа домой привели, блядь. Блядь, він на підлогу. Що він там делає, блядь? Він точно миється, блядь? Нормально мийся, сука!
Вийди нахуй.
Ні-ні-ні, це хуйня, іди ще раз, блядь.
Є, братан. Ось взяли нові шмотки для нашого бомжа.
Це, сука, мій бомж. Все, ми переодягнули нашого товариша.
Тільки трішки.
Е, зараз ми їдемо на студію і будемо записувати йому трек.
Блін, хлопці, я не вірю, що ви будете записувати трек реальному бомжу.
Коротше, зараз ми будемо вибирати якийсь жорсткий біт. Це наш братішка Яркус. Ми зараз знайдемо класний біт.
Яркус. Dzień dobry.
Бомжуємо, о, о, бомжуємо, о.
Удвох. <laughs> А, бомжуємо удвох.
Я беру віскарь і п'ю його в сломо.
Я беру віскарь і п'ю його з тобою.
Ми бомжуємо вдвох. О.
<laughs>
Так, братанчик, давай ще пару біточків полистаємо, щоб тут
Блять, братан, мене це заїбало! <laughs> Я проти цього.
Не будь проти, будь за. О, ми знайшли нікнейм.
Ахуєть.
Будь за. Танцювальний.
Опа.
А? І там що-то.
Ого!
І що-то, що-то там.
Да, тут є що-то таке.
Мотивчик. Ебать, у нього очі великі, ебать, нахуй.
А, бачу по очам, нахуй.
Да, братан!
Дай на картонку.
Все, до мікрофона підшов. Не трогай, блядь, руками, сука. Ближче, блядь. Де текст твій, блядь? Де його текст? Все, тримай текст. Я записую.
Та переверни ти його так.
Так, ну що, ти готов? Будза! Будза!
Алло!
Алло, блядь!
Ти долбойоб, блядь.
Панись.
Вставай! Треба трек писати.
Все, зараз будеш записувати.
Блядь, може це обмотати їх пленкою?
Похуй, блядь. Що, першого бомжа пишем чи що?
Треба буде купляти нові наушники.
Я бачу по очах твої хворі думки, речовини, що ти вживала перед тим, як підійти.
Ебать, він жорсткий! Єбать, братик, це...
Виходь, братик!
Братан, я тобі дам їди!
На диван. Ну, картонку підложи собі. Сідай на диван. Єбать, роздав, нахуй.
Братан, ти мужик! Реально.
Пиздец. Я хо...
Ке, я все, я все бачу.
Єбашим фіт, єбашим фіт з ним.
Yes!
Ми єбашим фіт.
Let's go! Let's go!
Лети, записуйся, братан. А, я перший. Давай ти, похуй.
Що таке фіт?
Ти віриш моїм словам, я кепля капітан.
Baby, бачу по очам, як на мене дивиш. Бачу, ти стріляєш мене своїми обіймами.
Брат, ми даримо тобі шмотки, ти одівайся, і ми їбашимо знімати кліп, давай.
Давай, дід. Вонючий.
Бо я все бачу по очах, по очах. Бо я все бачу по очах. Я все бачу по очах.
Буза, блядь!
Давай, блядь! Ти останню картонку обіцяв!
Я тебе просив не ссати на картон!
А що там ногу якась хуйня?
Хуйня. Картонку последнього обоссав нахуй. Сука, скільки раз тобі казати, блядь?
Та мужики, блядь!
Картонка раз на три години міняємося.
Блядь, закрий! Мені таке приснилось.